Щоб у вас щось змінило в житті, вам потрібно спілкуватися з людьми, які щось получили в житті. От. Це якщо ви хочете отримати якусь інформацію нову, інакшому ніяк, або шукати десь вживу оточення. Якщо ви зі звичайної сім'ї просто, бідно, живете і так далі, що ви не дотичні будете до такого кола оточення, а, тому ми з В'ячеславом купували навчання, щоб приймати їх досвід і міркування. А є навчання, які а, кажуть: зароби, зайдеш до нас і заробиш. Ну по Чесному, половина, може трошки більше половини всього такого навчання дійсно надуріло, ну дійсно інфоциганство, паразити. паразити в цій сфері. Але ми вчора з В'ячеславом сиділи і розмовляли, що ти представляєш, у нас вийшло створити проєкт, де українці ну, заробляють завдяки цього Тобто, так як ми собі це уявляли, тобто ми коли сиділи, уявляли, що прикинь колись буде сидіти якась пареньок і дівчинка, і ті, вона Понятно що буде не одна, і в них буде ціле життя змінюватися, бо вони в нашому проєкті заробили. І ми вчора ну сиділи, розмовляли про це. Дійсно, да ми підсумували. У нас дійсно це вийшло. Получилося це було просто Жесть важко. Ми дуже довго до цього йшли, але. Навіть помімо того, ми зробили так, щоб в будь-якому випадку дуже багато отримали в нашому проєкті. У нас є люди, які знаєте, чого заходять. Кажуть, я куплю тещі бо вона сидить, скучає, хай тут у вас общається дивиться. Вони реально сидять, розлікаються, і ще й результати, які зробить. Пробують по приколу. Поняв? Просто по приколу ще заробляють гроші. Ну, таке ще буває. А є люди, які дійсно там в Німеччині сидить якась людина, скучає десь в селі, не вийшло в людині отримати квартиру, десь в місті, і дійсно досить далеко серед німців, а у нас такого душину не знаходить. Ну і ми намагаємося зробити все для того, щоб людям дійсно цікаво, у нас було і так дальше.